Маринована пелюстка за одну добу. Така класна хряпа, ой, як її мій тато любив. Закуска до столу, що треба. Білокачанна капуста розрізаю навпіл. Буду маринувати один кілограм, тобто половинку головки. Нарізаю на крупні шматки. Складаю у лоток щільно. Пересипатиму часником, морквою та буряком. Підготувала чотири зубки часнику, одну невеличку моркву і чималий буряк циліндра. Пересипаю все шарами. Зверху також викладаю моркву, бурячок, часничок. Готуватиму маринад. Його чітко вистачить на мою капусту. У каструлю вливаю один літр води. Додаю дві столові ложки солі без гірки, дві столові ложки цукру, три лаврових листочки, десяток суміш перців, три духм'яного і при бажанні можна додати десяток коріандр в зернах. Закип'ячую, знімаю, вливаю сто мілілітрів оцту і відразу заливаю капусту киплячим маринадом. Постоїть хвилин п'ятнадцять, закриваю кришкою і залишаю на підвіконні на одну добу. Зняла проби через двадцять чотири години. Класнюча вийшла пелюстка, а далі в холодильник. На другий-третій день вона ще краще стає. Смачного!